Вибір країни. Давайте ставитися до того так, як ставляться в Європі. Добре, ви маєте на це право. Наша думка інша. Пропозиція обговорювати, розповідати, які в Європі суди, розповідати, яке в Європі міліція, розповідати, яка в Європі освіта, і головне, як європейський громадянин насправді є владою в своїх країнах.
Простуда в той день чи якась кишкова хвороба, а у четвертої взагалі хвора корова була. Вони злили це в один бідон і повезли на молокозавод. Але бідон не доїде, його розірве від бактерій. Щоб їх не розірвало, додають антибіотики, привозять на молокозавод. Молокозавод це не перевіряє, ну, тому що допускається 800 тисяч бактерій, на відміну від 100 тисяч тих, що стандарт є в Європі. І далі ми споживаємо молоко з антибіотиками і вбиваємо свою мікрофлору. Вибачте, що я як лікар кажу, просто я коли це прочитала сама, я дуже здивувалася. Споживаємо молоко з антибіотиками постійно, і наші діти споживають. А коли ми раптом захворіємо, тут є Василь Пазиняк, народний депутат України, і сам лікар, він не дасть мені збрехати. А коли ми захворіємо, то лікар нам змушений давати сильніший антибіотик і довше його приймати, щоб він подіяв, бо ми звикли до цього. Тобто угода – це правила, які діють в Європі угод. Однак з Україною жодних угод підписано не було. Відповідальний за зрив Вільнюського саміту для українського народу лише Віктор Янукович. Коли далі Грибаускайте дослівно каже: «Если бы вы подписали, если бы вы подписали», він не підписав.
Боягуз! Боягуз! Боягуз!
Коментуючи потім журналістам розмову свою із Віктором Януковичем, президентка Литви, колишньої Радянської Республіки, як ви пам'ятаєте, сказала: Янукович обрав дорогу для України, яка веде в нікуди. Ми його на це не уповноважували. Наша дорога і наш вибір – це Європейський Союз. І, до речі, і сам Янукович І глава його уряду Микола Азаров говорили дослівно наступне. Наша кінцева мета – членство, повноправне членство в Європейському Союзі. Чому вони відмовилися від цього? Беремо, читаємо програму партії регіонів на виборах. В них теж мета – Європейський Союз. Хто їм дозволив відмовлятися від своїх передвиборчих обіцянок? Хіба були вибори? Хіба вони виходили до нас з новими обіцянками? Такого не було. Хай виконують нашу волю, волю Європейського Майдану, волю європейських майданів по всій Україні. Хай нас чують. Ми не хочемо в Радянський Союз. Ми не хочемо залишатися і просто в Україні, в тій корупції, яка зараз є. Ми хочемо правил, які є і діють в Європейському Союзі. Ці правила написані для нас на 2000 сторінок в угоді про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Ми будемо продовжувати вимагати підписання цієї угоди. Європа продовжує тримати двері для нас відкритими. І, до речі, вчора в Вільнюсі представники громадянського суспільства в Україні зробили символічне підписання цієї угоди між Європейським Союзом і громадянським суспільством. Якщо влада не готова, ми готові. Ми готові, бо ми хочемо правил, ми хочемо гідного життя, ми хочемо поваги з боку держави, державних службовців, яких ми утримуємо за свою зарплату, за свої податки. І тому ми вимагаємо, щоб Янукович підписав угоду.